Мої дорогі друзі, всім привіт! І знову з вами я, Тетяна Гулак, ваш б'юті-експерт з краси, ваша подруга, ваша натхненниця, якщо так, можливо. Дякую, що ви переглядаєте відео, дякую, що ви підписуєтесь. А якщо ще не підписались, то обов'язково підпишіться, щоб отримувати е, першими всі відео, які я буду ще в подальшому випускати. Сьогодні хочу показати вам невеличке своє замовлення, але це замовлення особливе чим? Тим, що в ньому прийшов мені подарунок від компанії Mary Kay. І я хочу поділитися, показати вам, що цікавого компанія дарує всім лідерам українського відділення в цьому році, до Нового року. А, до речі, запрошую вас в команду консультантів і дуже рекомендую стати лідером бізнес-групи для того, щоб не тільки отримувати дохід, а ще і мати таку, ну, діамантову підтримку від компанії у вигляді компліментів, у вигляді турботи такої. Ви знаєте, компанія Mary Kay насправді дуже багато робить для того, щоб зберегти наш бізнес в Україні. І ми, лідери, теж намагаємося якомога краще працювати і віддавати, от більше віддавати своїх знань, своєї любові всім жінкам для того, щоб вони були разом з нами. Бо продукція Mary Kay, ви знаєте, вона настільки класна, вона настільки ефективна і безпечна, що навіть не уявляєш, як ми можемо без неї просто бути, жити. А, тому м, працюємо разом на підтримку нашої економіки і нашого українського відділення, щоб нам і далі процвітати і забезпечувати нашою чудесною продукцією всіх українських жінок. Ну, а моє замовлення зараз швиденько вам покажу, нагадаю, що я замовила, і сама нагадаю, <laughs> вам покажу. В цьому замовленні у мене прийшов набір по догляду за обличчям Time Wise Repair. Це антивікова програма для жінок від сорока до сорока п'яти років. Ось. Дуже красива упаковка, сама дуже люблю цю систему, тому що вона зупиняє процеси старіння. І якщо ви відчуваєте, бачите по собі, що вже є передчасне старіння, що вам хочеться сильнішого впливу і зброї на зморшки, візьміть таку систему і хоча б раз в рік пройдіть її, або окремі засоби із системи, вони теж дуже добре працюватимуть і вирівнюватимуть і омолоджуватимуть вашу шкіру.
А в цій системі є п'ять таких ключових засобів. Це очищення зранку та ввечері. Дуже люблю його за те, що воно піниться, а коли змиваєш, таке личко чисте-чисте і дуже приємний аромат. Також із ним використовую ще щітку для очищення шкіри Skin Vigorate Sonic. Вона в чотири рази глибше, так пише компанія, очищує шкіру, пори, покращує мікроциркуляцію, а з цим збагачує шкіру киснем. І потім, коли наступні засоби наносимо, то вони краще діють, краще засвоюються і, звісно, ефективніше буде вся програма діяти. Так, наступний крок – це активна ліфтинг-сироватка, яка збагачена активними інгредієнтами, антиоксидантами і омолоджувальним комплексом, який підтягує шкіру, надає пружність, тобто діє підсилено, дуже потужна, дуже класна і, до речі, в цій системі найдорожча позиція. А потім крем для шкіри навколо очей зранку та ввечері. За сироватку скажу, що нею теж і зранку і ввечері рекомендують, хоча ви можете вибрати один раз на тиж... на день. Я зранку вибрала собі, бо вечором у мене програма з ретинолом, а зранку я використовую сироватку. Крем для шкіри навколо очей щодня, зранку та ввечері. Е, так, і базові креми – це денний крем та нічний. Ось така програма. Люблю її, всім рекомендую дуже-дуже. І, до речі, до неї зараз іде класний подарунок до Нового року, якраз те, що нам актуально, це ароматна свіча. Ароматна свічка чи свіча, не знаю, як правильно. От, і я вам уже її показувала, вона безподобно пахне, дуже довго горить, бо в мене вже є одна відкрита. В ній ще є кришечка, ось така Merry Christmas, і тут зверху золотиста кришечка. Вона там на дні, не хочу її діставати. М-м, аромат якийсь такий, знаєте, дуже ніжний, жіночний, не знаю, якийсь такий квітковий. Мені більше наче конвалія пахне, троянда. М-м, дуже важко сказати чим, але конвалією мені пахне. От, і зараз в спецпропозиції якраз вона йде у подарунок. Я комусь теж зможу подарувати таку свічку. І бонус отримала, це теж подарунок від компанії за замовлення. п'ять блисків у міні-упаковочках.
Так, класні подарунки. Ну, а тепер до основного, те, що ради чого я це відео і записую. Це подарунок від компанії. Ось ця чашечка, дивіться, яка вона красива, вишукана, супер. Тепер буду з нею пити чай щодня. Угу. Така гілочка новорічна, м'якесенька, ой, яка красива, дуже гарна. Люблю такі, ну, невеличкі, але вони так створюють затишок, якийсь такий, ну, святковий настрій. І е, цукерочки, я вже зняла м, цю красиву ленточку, бо так мені хотілося подивитися. Дивіться, як оформлено із сніжинкою. Дуже гарно. І цукерочки. І ще раз нюхаю, бо вже нюхала, подивіться, які вони красиві, все так ексклюзивно для лідерів компанії Mary Kay. Це, мабуть, дуже смачно, дуже смачно, мабуть, шість штучок, але яких? От таке невеличке замовлення, хотіла з вами поділитися. Якщо вам цікаво було, ставте вподобайки. Я буду бачити, що ви переглядаєте і що вам теж це в радість і з цікавістю переглядаєте мої відео. А на сьогодні все. Надіюсь, відео вам сподобалось. До нових зустрічей. Пока-пока!